Доброго дня! Предлагаємо вашій увазі огляд тактичних кросівок від українського виробника, що вони себе уявляють. Дана моделька може у нас бути в різних кольорах, може бути в чорному кольорі, таке як в мене, може бути в оливковому кольорі, також може бути в койоті. У мене на огляді вона із гладкої шкіри, а також можуть бути там різні матеріали. Ну, зараз роблять з гладкої шкіри. А може бути або ще замша. Ну, перейдемо для огляду. Підошва у нас вот така от. Пенополіуретан. Ну, кросовки доволі таки легкі. Верх у нас отакий от. Тут іде шкіра і йдуть вставочки із три D сіточки. Спереді та ззаді. Спереді тут і ззаді у нас йдуть вставочки з кожкартона, для того, щоб вони краще тримали форму. Шнуровочка у нас виповнена вот таким от планом. Внутрі у нас іде тут і сіточка, для того, щоб краще циркулювало повітря. І доволі таки гарно на себе оправдовує. Верх донизу у нас, виходить, вони йдуть прошиті, а також ще йдуть проклеєні для надійності. Замовити їх можна в мене по приємній ціні. Більш підробний опис буде під відео. Всім дякую і також гарного дня.